Салют, піпл, з вами HUMAN, я вас вітаю на новому IT-подкасті. Нас не було на зв'язку вже більше майже тижня, здається. Тож сьогодні давайте поговоримо про цікавеньке оновлення в сфері заліза та й не тільки. Отже, сьогодні нас з вами чекає, що в нас там з Ryzen семитичної серії, а саме з додатковим кешем, чому вони горять, якщо горять. Подивимося також з вами на інтелівські ЦПшки, що в нас там у них там з четвертим кешем рівня. Глянемо на софту DirectStorage версія 1.2 і трошечки поговоримо з вами за крипту, вона трошечки піднімається, і RTX як 4070, так 4060 Ti. Сподіваюся, що зі звуком все окей, тож всіх вас, друзі, вітаю. Рембрандт, Станіслав, Тарас і ті, хто доєднається. Тому пропоную зараз починати. І починаємо з вами з процесорів. З приводу Ryzen семитичної серії. Дуже цікава історія. Тут у нас така всплила в мережі, тож не можу її проігнорувати і вам розповісти. Так от, я не знаю, ви чули чи не чули, але от буквально там декілька днів тому, чи може вже приблизно тиждень тому, користувач Reddit, і в той самий момент він і є володарем Ryzen семитичної серії, а саме 7800X3D, тобто з збільшеним кешем певного рівня, він сказав, що його камінь самознищився, все це під час роботи персонального комп'ютера. Ну, наслідки ось я вам продемонструю, знову ж таки, повертаючись назад, ви бачите самі перед вашим екраном. Так собі історія. От. Якщо говорити в цілому і відверто, то сама по собі така подія, вона, ну, скажімо так, коли процесори не вибухають, а там займаються, палають, прикипають, це, в принципі, не перша історія, особливо з процесорами підвищеного кешу, тобто X3D. Так, на жаль, але, ну, такі наразі факти. Однак, якщо до цього це був просто факт, ну, факт того, що сталося, то от тепер у нас вже є більш-менш розуміння, яка саме причина. І от наразі, як виявляється, проблема начебто не в самих процесорах, а саме в материнських платах від компанії Asus. <laughs> Хтось зараз може сказати, що мені всі проплатили, окрім Asus. Але ні, друзі, на жаль, ось така от історія. Так от, повертаючись назад знову ж таки до цієї, і враховуючи інформацію джерела, то там проблеми з механізмом, який регулюють напругу. В цілому не дивно, щось подібне ми бачили з вами з відеокартами раніше. Однак і це не все, адже, скажімо так, загальною ознакою для всіх, які нині загиблі процесори вже є, є місце займання, тобто там прикипання або вогню, під чіплетом із тривимірним кешем. Ось що цікаво, тобто в конкретній зоні це у нас відбувається. От, ну, Я думаю, що ми скоріше вже дізнаємося більше деталей, тому що є в нас такий IT-блогер на YouTube з Сполучених Штатів Америки, якщо я не помиляюся, чи то з Європи. У нього канал називається Gamers Nexus. І от він якраз таки і звернувся до постраждалого геймера і запропонував повністю викупити його згорівший процесор за повну суму. Full price. От. Ну, мені очевидно, що людина таким чином хоче розібратися, в чому ж там був косяк. Тож, я не знаю, друзі, як ви, а мені цікаво дочекатися певних додаткових деталей. Так, лайк з Італії, Роман, дякую. Да, не забуваємо про лайки. Ну, не кажу, що винуватий Asus Танасій, але от саме з материнською платою Asus така от фігня і трапляється. Добренько, друзі, давайте рухатися далі. У нас зараз з приводу Intel Meteor Lake інформація, тобто, знову ж таки, центральні процесори, але тут, ну, нема чого вам зобразити, відобразити, тож подивіться Alien Isolation, <laughs> хоча б тут. Ну, а хто не знає, у мене є ще канал ігровий HUMAN WASD Games, то ми там проходимо ігри. Так от, не лише AMD ми тут єдині, я думаю, ви вже все зрозуміли, тому що намалювалася певна інформація, яка стосується центральних процесорів від Intel, а саме майбутніх. Нещодавно виходили свіжі патчі на Intel і на Linux. Ну, ви тут скажете, ну вийшло і що з того? А те, що вони підтверджують, що 14-те покоління процесорів Meteor Lake, вони будуть використовувати кеш четвертого рівня, тобто L4, які підтримуватимуть, які будуть зроблені для того, щоб підтримати, скажімо так, вбудовану графіку відеокарт Intel, а саме Arc Xe LPG. Як вам такий твіст? <laughs> Ну, так, скажімо, твіст в сторону AMD. Непогано, правда? Хоча тут, скажімо так, конкретніше більше для відеокарт покращення, але все ж таки. Однак і на цьому не все, тому що інформація про кількість кешу L4 в цих процесорах немає. А якщо ми говоримо за реліз 14-го покоління, ну, щоб дізнатися, коли буде більше додаткової інформації, то наразі, друзі, ми повинні розуміти, що буде лише в 24-му році. Ці у нас процесори повинні вийти в світ. А от коли саме, теж питання, бо це може бути в першому кварталі або, наприклад, в четвертому. Подивимося. Тобто, щоб ви розуміли, на що я натякаю, чекати нам ще з вами доволі довго. Однак є приємна новина, і особливо тим, хто полюбляє центральні процесори від Intel, те, що вже восени 23-го року на нас чекатимуть рефреш версії процесорів. Мається на увазі 13-те покоління, це в нас Raptor Lake. Ну, якщо ж, звичайно, інсайдери не помиляються з витоками, інформацією тощо. Тож, якщо не помиляються, будемо чекати. І, до речі, що важливо, рефрешнуті процесори, вони будуть частиною, начебто, 13-го покоління, тобто нинішнього або в майбутньому минулого. І виходить, що цілі у компанії Intel запустити 14-те покоління наразі немає. Ну, тобто, що рефреші будуть стартом для 14-го покоління. Не будуть. А це означає, що 14-те покоління процесорів Intel буде представлено одночасно з новою архітектурою. Тож, ну, тут наразі з вами теж очікуємо, що нас буде, про що треба буде звернути увагу. Так. Чи...
О, Streamlabs Element. Добре, друзі, давайте з вами рухаємося далі. І декілька ще цікавеньких моментів. Значить, дивіться, я і саме чомусь в особисті повідомлення, це все мені приходить. Для тих відповідаю, хто мені писав в особисті повідомлення, що там по крипті, бо іноді ми з нею, я про неї вам розповідаю, особливо, ну, ті, хто знає мене вже дуже давно, я відносно часто на піку особливо розповідав про майнінг і про крипту. Тобто, так, поверхнево, відносно кажучи, не казав, як робити ферми, все таке інше, не моя тема, але все ж таки. Так от, наразі я бачу, що деякі, скажімо так, геймери або просто звичайні люди, вони починають нервувати, тому що побачили, як майнери купляють певну, скажімо так, певні відеокарти вже зараз. Це стосується, звичайно, топових відеокарт зараз, тобто не так вже і критично для того, щоб ви не переймалися, що зростають ціни. Але, друзі, кажу, як є, крипта почала рости. І, скоріш за все, ми з вами очікуємо повторний цикл саме її зростання. Не пам'ятаю, чи це називається цикл буйвола, ну, неважливо. Я не буду стверджувати, але якщо дивитися на історичні тренди, то з 14-го, наприклад, року плюс-мінус, 20-го року ми бачимо, що все йде по спіралі, як історія, да? Тож, якщо ви не знаєте досі, де її придбати, або зберігати, або маніпулювати, знову ж таки повертаємося з вами до 1inch гаманцю. Це архіважлива тема, тому що ми, в принципі, вже з вами про неї говорили і варто повторитись. Тому що я розповідав з приводу цього гаманця, я сам ним користуюся, я не лише їм користуюся, але я, ну, ним теж. От, і враховуючи ваші питання, ну, давайте все ж таки вже узагальнимо, і я сподіваюся, раз і назавжди. По-перше, 1inch гаманець – це ваша безпека активів. Так, я розповідав раніше чому. Друге із трьох – це найбільші мережі та блокчейни на місці. Ну і третє, тут нульові комісії та транзакції. Це дуже важливо, тому що не всі гаманці, не всі, скажімо так, всі ці мережі мають нульові транзакції. Я знаю буквально парочку. Здається, якщо я не помиляюся, ще забув, вилетіло з голови. Коротше кажучи, я згадаю, потім скажу. Ну от, але якщо ви ще й полюбляєте творчість, або, наприклад, свій час захоплювалися NFT-шкою, або метавсесвітом, наприклад, як раніше я це робив, у мене навіть дружина малювала NFT-шки, щоб ви розуміли, <laughs> анімовані. Ну, то тут ви також в гаманці можете продивитися свою колекцію NFT, зберігати їх і, ну, продавати, робити переказ. Що друге цікаве, можна використовувати вбудований браузер DApp для доступу різних протоколів DeFi, і все це не виходячи з гаманця. Це дуже зручно, тому що не треба нікуди там переходити в Safari, Google Chrome і все таке інше. Ну і третє, що я для себе виділяю, це можна дізнатися, що нове в нас є про крипту і екосистему самого Inch, тому що в них є дуже цікавий формат Stories. Для мене це взагалі архікрута тема, тому що, ну, я не бачив нічого такого по типу, як там знаходиться в Інстаграмі, ось дивіться, є сторізи, і це одразу кидається в вічі, і це дуже зручно. Ну і в кінці кінців тут дуже комфортний інтерфейс, І при мені даний застосунок ще ні разу не лагав. Тож, друзі, я не думаю, що потрібно зволікати, качайте і наголошую. Тримайте свої гроші тільки під власним контролем, а не довіряйте їх якимось там великим дядькам. Ну, як, наприклад, той же чувак з біржі FTX, який тепер сидить в тюрмі. Якщо хто не знає, то через те, що він обікрав всіх тих, хто довірив йому свої кошти. Тож, друзі, будьте обережними та обачними, це важливо. Ну а ми з вами будемо рухатися далі і поговоримо про DirectStorage 2. Я вам зараз зроблю одразу натяк такий цікавий, ви зрозумієте, про що річ. Але спочатку чатик. Так. Монети до сих пір нестабільні, нерентабельні майнінг. Ну да, зараз поки що так, але починається вже рух. Добренько, давайте далі. По софту. З приводу DirectStorage давайте декілька моментів і його оновлення. Нещодавно, знову ж таки, майки випустили нову версію. Якщо ви не знали, то це у нас API DirectStorage 1.2. І от, якщо ви звернете увагу на оновлення, то ви побачите, що майки там пофіксили, ну, як в принципі дуже багато любить хто писати, типу пофіксили баги та додали нові функції для розробників ігор. Тобто для розробників ігор це ще цікавіше. Але що найважливіше і, в принципі, найцікавіше для мене, що я для себе виділив, те, що однією з ключових рис нової версії стане примусова буферизація. Логічне запитання. Human, що таке ця примусова буферизація? Ну, як вона працює, на що вона там, як... Коротше, ви зрозуміли, да? Для чого вона потрібна? Якщо говорити простим язиком, то це функція, яка може прискорити завантаження ігор навіть на жорстких дисках, тобто HDD. Тобто, наразі для власників хардів, да, хард-драйвів, які ставлять, наприклад, ті самі ігри досі туди, а не на SSD по тим чи іншим причинам. Ну, що я можу сказати? Я вас вітаю зі святом на вашій хард-драйвній вулиці. <laughs> От. Ну, а в даний же момент DirectStorage, він працює в безбуферному режимі поки що. І таким чином наразі він дозволяє уникати непотрібних копій і постачати дані з SSD в пам'ять відеокарти, все це максимально швидко. Однак розробники, вони б хотіли б отримати можливість, скажімо так, користуватися одним кодом як на SSD, так і на HDD. Але тут є момент, тому що жорстким диском в даному випадку знадобиться, як би вам сказати, буферизація вводу-виводу для маскування довгого часу пошуку потрібних даних. І от саме тому в DirectStorage 1.2 він і дозволяє відкрити файли в режимі буферизації. От, ну, сподіваюся, більш-менш зрозуміло. Коротше кажучи, якщо дуже-дуже прісно сказати, то DirectStorage 1.2 прискорить роботу HDD, і взагалі це дасть змогу робити це з HDD, а не з SSD. І, до речі, я розумію, що, може, натяк ви вже зрозуміли, а зараз лише існує одна гра, ну, може, вже щось змінилось там за тиждень-два, не знаю, яка підтримує дану технологію DirectStorage. І вгадайте зараз, що це за гра.
Ну, ті, хто слідкує за каналами, я думаю, ви вже зрозуміли, ми її з вами тестили, ми навіть робили refund, і ця гра перед вашими очима. Правильно, це в нас Forspoken, якраз та гра, яка зараз була відображена. Ну от, якось так щодо цього. Тепер вам пропоную, друзі, переходити до відеокарточок RTX. RTX. Почнемо ми з вами з 4070, а потім ще декілька слів за 4060 Ti. Але секундочку гляну, що у нас там чатик. <clears throat> Так, добре, ви там розберетесь без мене. Так от, з приводу відеокарт. Буквально там вчора чи позавчора я побачив, чи навіть сьогодні, я вже забув, коротше, багато чого <laughs> дивився. Так от, я побачив дуже цікаві дані наших колег з порталу VCC FT, ось, будь ласка, сайтик. Давайте прокручу, щоб було видно. Вони посилаються на китайські джерела і сказали, що компанія AMD зараз стала, скажімо так, інформувати своїх партнерів, що тимчасово припиняє постачання нових відеокарт GeForce RTX 4070. І я такий: опана, а чому? Ну, карта в цілому по огляду ок. Тобто, ну, типу, яка ж тоді причина? Ціна, наприклад, на відеокарточку теж непогана, тим паче в США. І старт продажів даної відеокарти, даного графічного процесора був, ну, слухайте, дуже-дуже високим, я статистику дивився. А тут виходить таке рішення. Але, як виявилося, спираючись знову ж таки на інформацію джерела, подібна оголошена причина від Nvidia, вона була пов'язана якраз таки з поганою реакцією геймерів на продукт. І тут мені теж було дивно. Як виявилось, карта, яка коштувала 600 баксів в США, все це ми ж дивимося з вами без урахування податків. Тобто виходить, що геймерська спільнота навіть в США вважає, що відеокарта дороговата. А я не знаю, ну, і не всім вам говорив, скажімо так, більш в приватних бесідах, я казав, що навіть в Штатах люди, навіть не навіть в Штатах, а особливо в Штатах вміють рахувати та цінувати свої гроші. І це враховуючи те, що їх дохід, ну, явно кращий і вищий, ніж у нас, скажімо так, для середньостатистичної людини. Да? Ну, тому, ну, ось така от виходить історія. Коротше, повертаючись саме до RTX 4070, що ми ще з вами бачимо? Що навіть незважаючи на досить вдалий старт продажів, відеокарта дуже стала швидко, ну, перестала бути цікавою просто для звичайних геймерів. І виходить, що по задуму Nvidia скорочення поставок має, я не знаю яким чином, їм видніше, має стабілізувати ціни на сам продукт. Тому в цілому, давайте будемо відверті. В деяких магазинах цінники, якщо ви потім подивитесь, пошуршити саме по Штатам і таке інше, да Європі, в принципі, цінник дуже накручений на відеокарту RTX 4070. Хоча, будемо чесні, знову ж таки, що є магазин, де цінники на відеокарту RTX 4070 або як РРЦ, або навіть нижче. Не сильно, але нижче.
Як би там не було, Nvidia запланує все ж таки все це заморозити, але не більше, ніж на місяць. Ну, якщо це якось позитивно повпливає на цінник RTX 4070, я тільки за. Наразі ж у нас, наприклад, вона коштує 800 баксів плюс-мінус. В залежності від фірми, від системи охолодження, кількості вертушок, ну і все таке інше. Тобто там 31 тисяча плюс. Там коливається. Це дороговастенько, як на мене, для RTX 4070. Ну, добренько, давайте ще зараз поговоримо за 4060 Ti. Штучний дефіцит створюють. Да, Саш, я теж думаю, що створюють на 4070 штучний дефіцит, тому що почали робити, розбирати як гарячі пірожки, і видимо, ціна, якість дуже гарна. Щоб майки додавали власні технології у власні ж ігри, але щось не відбувається. Та зараз взагалі з індустрією геймінгу так собі історія з оптимізацією. От, якби я навіть не DLSS, я взагалі б не знаю, що було. Геймери погані, майнери хороші, да. Да, згоден, Стах, з тобою. 30 тисяч, я ж кажу, за 4070 це дуже дорого. Навіть враховуючи наш курс. От 22 тисячі максимум я готовий був би віддати за 4070, враховуючи всі тенденції ринку і України. Ну добре. І, друзі, остання тема теж не, скажімо так, не менш важлива. Це в нас стосується... Давайте я вам зараз гарненько все це зроблю. Теж стосується RTX 4060 Ti, ну тобто теж, стосується Nvidia теж. Це на 4060 Ti. От. Останнє на сьогодні, знову ж таки. І от, згідно з того ж звіту DigiTimes, та блін, що ж воно так не прокручується на мене. І це знову ж таки я побачив на WCCF Tech, з'явилася інформація про те, що Nvidia зараз, скажімо так, активно розглядає питання саме <laughs> формування ціни на свою майбутню RTX 4060 Ti. З метою, звичайно, для того, щоб привабити геймерів і звичайних покупців. І знаєте, яка тут причина? Ну, я думаю, ви вже здогадалися, враховуючи те, що ми сказали за 4070. Апатія купівлі RTX 4070. А, і, в принципі, 4070 Ti, тобто і Titanium версії. Да? От. Тобто, просто щоб ви розуміли. Наприклад, раніше поширилась така інформація, що 3060 Ti коштуватиме 450 баксів. Я вам нагадую, що 3060 Ti, кажу, 4060 Ti коштуватиме 450 баксів. А при цьому 4070 коштує 600, тобто різниця 150 доларів. Але зараз лунають такі чутки, що вона буде коштувати 4060 Ti не 450 доларів, а 400. А це, вибачте, чимала різниця, як на мене. О, до речі, це трошечки інше посилання, да? А, да, вибачте, друзі. Зараз я вам спробую. Чи не вийде, чи вийде. Просто хочу, щоб ви оригінал все ж таки побачили, це цікаво, навіть якщо не всі розуміють англійську. Так, для пруфу, скажімо так. О, да. Вибачайте. Трошечки. Ось так. Ось так буде гарно. Добре, що помітив вчасно.
Ну, отак. О, все, хай отак от їде. Так от, зрозуміли, да, різниця вже у нас є по цінникам. От. І зараз я вам дещо скажу, я хочу, щоб ви вирішили все для себе самостійно, добре? З приводу певної інформації. Бо на борту відеокарточки, уважно, будь ласка, тут три пункти основних. Навіть більш трошки, але проговоримо три мінімум. На борту RTX 3060 Ti планується урізана версія графічного чіпу AD106, ну це, в принципі, для багатьох не обов'язково знати. При цьому 4352 ядра CUDA, або, якщо вам зручно, це 32 ядра SM, і по традиції всього 8 ГБ відеопам'яті. <laughs> Мені здається, навіть до 4060 Ti це, блін, вже замало. Ну, а щоб ви губу не розкатували або не закатували, ви повинні розуміти, що максимум інтерфейс, який вас очікує, це 128-бітний інтерфейс. І це, звичайно ж, буде, ну, швидкість десь в 18 гігабіт в секунду. Але, якщо комусь цікаво, то, можливо, в нагоді вам буде інформація з приводу кешу пам'яті відеокарти. Бо тут у нас буде аж 32 МБ кешу пам'яті L2, а це в 8 разів більше, ніж RTX 3060 Ti. Тобто не 40 4060 Ti, а 3060. Умовно кажучи, сестрички минулого покоління. Ну, коротше, якщо говорити спрощено, то в цілому виходить, що за продуктивністю 4060 Ti буде приблизно на рівні 3070 Ti. І тут от я би все ж таки вже завершив з приводу інформації, але нещодавно, буквально декілька днів тому, побачив інформацію ще від Colorful, яка підтвердила не тільки, ну, характеристики 4060 Ti, а і ще її частоту. І от, у нас є такий інсайдер T4C Fantasy, він сказав, що частота бусту, але ви враховуєте, хоч ще й 4060 Ti, але це 4060 Ti від Colorful, яка називається iGame Ultra Wide. Так от, частота складатиме 2580 МГц. Ще раз, 2580 МГц. А це на 45 МГц більше, ніж у референсного виконання. Ну, от, багато це чи небагато судити вам, пишіть в чатику та в коментарях, чи коштує RTX 4060 Ti, наприклад, нової ціни 400 баксів, і це ви враховуєте, що це референс буде, а не, ну, я маю на увазі РРЦ, бо так вона то буде іще більше в Європі і тим паче у нас. Пишіть свої коментарі. Я думаю, у нас вона буде, як завжди, там десь доларів 550, <laughs> а не 400, як повинна б була. Ну, от якось так у нас виходить, друзі, інформація на сьогодні. Гляну швиденько чатик. <laughs> Формування ціни, принцип, щоб Хуангу на нову кухню вистачило. Ну, бачиш, шлейф того, що був майнінг колись популярний, все ж таки трошечки ще залишається. <laughs> Мінус один майнер, мінус один перекуп. І таке було, да. Було таке.
Де що ресторан 0 коштує ТТ. RTX 4060 Super Ti за 500 доларів, да. З приводу проблем з материнками Asus помітив, що вони видалили всі старі версії BIOS, випустили нову, в якій, скоріш за всього, є фікс з напруженням на проц. Можливо, можливо. Ну, скоріш за все, це реально BIOS. Ну, бо якби це був брак, була б конкретна якась ще причина, можливо, б горів би навіть не проц, а до цього. О, господи. Дякую, Саракор. <laughs> Продам відеокарту, куплю квартиру в Донецьку. Ну, жорсткий ж гумор у тебе, друже.
Саракор 50 дяка за стрімчик, чатик, не зваємо про донатики.
Дякую, друже, за підтримку, дякую. Друзі, на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Одразу скажу щиро, знову ж таки, дякую і за ваші донати. Не забувайте про вподобайки, це дуже важливо. І тим, хто наразі є на Патреоні, і хто хоче долучитися, така місячна підписка. Якщо ви боїтеся Патреону після деяких моментів з блогерами, можете також залітати до Buy Me a Coffee, також є посилання. Тобто це як місячна підписка, 1 бакс на місяць, якщо хочете, якщо хочете більше, як вам зручніше. Це дуже сильно допоможе мені в розвитку проєкту. Ну і нагадую, що сьогодні буквально вже через 36 хвилин о 8 годині ми продовжимо з вами гру Detroit Become a Human. Тож, ті, хто хоче, долучайтесь, ті, хто прийдуть, з вами не прощаюся. Ну а ті, хто вже відлучаються по своїм особистим справам, то, ну, як завжди, з вами був Human і, як завжди, кайфової вам гри. Побачимось.